Надоїло й старій бабці в цих умовах жити. Водно й древа й купувати, аби що зварити. Бабка й чула, що є й люди, що все зварять швидко. Це то ті, що вдома мають електричну плитку. Ой, коби сей та пенсія мені не варила, я би й теж і собі плитку й десь таку купила. Вечір бабі дали їй гроші, а на другу й днину баба й рано й се зібрала і пішла у путілу. Там сказали, у котрім склепі можна і це придбати. Бабка й плитку й у торбину, і та й назад до хати. Така є бабка, й це моє рата є, що чуть не дуріє. Все, що треба, у нас варить, ще й у хаті й гріє. Ну так ветко, і що недовго, і бабка є цим раділа. Ветко є плетка є була з браком, бо спіраль згоріла. Прийшов сусід, обдивився і зачав говорити. Не журіться, це в путелі можуть замінити. Бо самому і тут до цього і не бажано і лізти. А в районі і по цій справі є спеціалісти. Бабка й плетку й у торбину, і та й назад до хати. До тих людей, аби й плетку й борщ зрихтувати. До району і баба з хати ішла й десь з годину. На базари узяла спіраль, поклала у торбину. Та й у центрі у чужого у нас і запитала. Не скажете їй, куди піти, і бих спіраль уклала. Він на бабку й подивився, кинув й головою. Та й на дом дуже великий показав рукою. У тім домі вам це зроблять, не переживайте. Але у котрім кабінеті ви там запитайте. Баба й файно й подякувала, та й рушила є далі. Під дверми вона питає, де вкладають спіралі. Там сказали, і поверх другий.